Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 15:00 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Жирона Мічела у себе вдома на Естадіо Монтіві команда буде приймати Сельту. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Жирону, про Сельту, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками. Чого, друзі, все-таки очікую та я від даного двобоя, і давайте про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі-то останні зустрічі команди, да? Давайте спочатку з ймовірності перемоги, да, розпочнемо. 44% вважають, що переможе Жирона, 27% вважають, що матч завершиться в нічю, та 29% вважають, що переможе Сельта. Ну, якщо беремо останні 5 матчів, у Жирони є невеличка тут перевага. Дві перемоги Жирони, дві нічі було між командами та одна перемога була у Сельти здобута. 26 серпня 2022 року на Естадіо Монтіві Сельта Жирону обігрує з рахунком 1-0. 23 травня 2023 року 1-1 команда розписала нічию. 27 жовтня 2023 року Жирона на характері на Естадіо Монтіві Сельту з рахунком 1-0 обіграла. 28 січня 2024 року Жирона обіграє Сельту з рахунком 1-0. Порту забив переможний тоді м'яч. Ну і 29 вересня 2024 року команди розписали бойову нічию 1-1. На гол Еррери відповів Яго Аспас. Ще, до речі, друзі, дивитися зараз на турнірну ситуацію, да, яка у нас з вами є, та у іспанській та лізі, да? 31 набраний пункт у Жирони після 25 турів, 9 перемог, 4 нічиїх, 12 поразок, 32 забитих м'яча має у своєму пасиві Жирона, 37 м'ячів пропущених і мінус 5 різниці забитих та пропущених. У Жирони 4 поразки та 1 перемога у Жирони конкретно за останні 5 матчів. Сельта 10, 32 набраних пункта у Сельти, 11 поразок, 5 нічих, 9 перемог, 36 забитих м'яча має Сельта у своєму пасиві, 38 м'ячів пропущених і мінус 2 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Сельти, 2 перемоги, 2 нічих та 1 поразка. Іспанська Ла Лізі. Але, друзі, плотність тут просто неймовірно. І Жирона, яка зараз іде на 13-й позиції, відстає від Райо Вальєкано, який на 6-й позиції, всього-навсього на 4 очки. І в Жирони є абсолютно всі шанси, щоб зачепитися за Єврокубки. Друзі, взагалі казати про Жирону, То команда Мічела справді зараз не в найкращих кондиціях перебуває, хоча ось 11 січня Алавес обіграли, але потім програли Севільї 1-2. 18 січня, 22 січня 0-1 Мілану програли у загальному груповому етапі Ліги Чемпіонів у сьомому турі. Райо Вальєкано 1-2 програли. Арсеналу у восьмому турі на Стадіо Монтіліві програли. Ну, 3 лютого Лас Пальмас з рахунком 2-1 вдається обіграти, потім Атлетіко Більбао 0-3 програли 8 лютого. 14 лютого 1-2 Хетафе програли. І Мадридському Реалу програли 23 лютого. В принципі, Жирона достойно зіграла на Сантьяго Бернабеу, але в кінці кінців Реал здобув перемогу у даному матчі. Що стосовно Сельти, знаєте, друзі, Сельта непогано справді зараз грає. Дивіться, друзі, справді Сельта дуже хороші результати має. Да, була поразка від Валенсії тут, але якщо беремо конкретно останні три матчі, подивіться, Бетіс обіграли 3-2. З Атлетико Мадрид на Ванда Метрополітано була нічия. Да, грали з сьомої хвилини в більшості. Але в будь-якому випадку не програли. Атлетико така команда, яка і в меншості може справді перемагати. Ну і Осасуну завдяки пенальті Яго Аспасу вдається з рахунком 1-0 свого суперника переграти. Тобто Сельта в більш такому кращому настрої підходить, ніж Жирона. Але в будь-якому випадку Жирона на Естадіо Монтіліві грає непогано. Да, була поразка там від Хетафе, від Арсенала. Ну, в принципі, з Хетафе грали добре, додали у другому таймі, зрівняли рахунок, десь так червона картка, десь трішечки так підкосила команду. В меншості стало важче грати. Тобто в цілому Жирона непогано грає. З Арсеналом хороші були відрізки, з Ліверпулем, наприклад. Тобто на Естадіо Монтіліві Жирона, в принципі, дуже добре виглядає. Жирона, до речі, друзі, всі готові до бою. А ось Сельти тільки Альварес не зіграє, і я хочу побажати Альваресу скорішого одужання та всього самого-самого найкращого. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити до самих та думок, чого очікую я взагалі-то від даного матча. Знаєте, друзі, я очікую хорошого футболу. Думаю, що, друзі, по-перше, обидві команди такі, які грають більше на атаку, полюбляють володіти м'ячем, полюбляють тиснути на ворота суперників, більше атакувати, створювати моментів. Да? Я, знаєте, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Перша моя думка на цей двобій. Я думаю, друзі, що обидві команди все-таки голами обміняються. Тобто обидві команди, я думаю, заб'ють. Це моя якраз і буде першою думкою. Друга моя думка. Кому, друзі, я віддаю тут перевагу? Жироні чи все-таки Сельті?
Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Жироні. Мені ще серце підказує, що Жирона як мінімум Сельті не програє. Скоріш за все, думаю, що якась буде мінімальна перемога Жирони з рахунком 2-1. Ви знаєте, друзі, мені ось прям серце підказує, що скоріше за все Жирона з якимось мінімальним рахунком там 2-1 Сельту обіграє. Друзі, ну в будь-якому випадку, основна моя думка, це обидві команди заб'ють. Та Жирона, як мінімум, Сельті не програє. Тобто нічию, якусь нічию 1-1 я не виключаю. Але мені ще серце, друзі, підказує, що Жирона все-таки з якимось, знаєте, мінімальним рахунком 2-1 все-таки Сельту обіграє. Тобто моя думка, це обидві команди заб'ють, та Жирона як мінімум Сельті не програє, тобто нічию я не виключаю. Але мені ще, друзі, серце підказує, що Жирона з якимось мінімальним рахунком там 2-1 Сельту обіграє. Ну я, друзі, думаю, що все якось так буде. Що взагалі, друзі, думаєте ви з приводу цього матчу, який відбудеться завтра у іспанській Ла Лізі о 15:00 на стадіоні ТВ Жирона Сельта? Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете поділитися цими думками в коментарях, да? Ну, моя думка ось така: обидві команди заб'ють, і думаю, що Жирона як мінімум Сельті не програє. Мені ще серце підказує, що Жирона з якимось мінімальним рахунком Сельту обіграє. Я думаю, друзі, якось так буде. Що, друзі, думаєте, ви можете написати, да, в коментарях свої думки. Я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті хочу побажати. Для мене найголовніше, що ви були усі щасливі. А ось, тому, друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.